Вітаю, друзі! Сьогодні 10 лютого 2025 року. І ще раз поговоримо про Європейську солідарність і про те, якими повинні бути прибічники тієї чи іншої політичної партії чи політичного лідера. Зазвичай в Україні, якщо людина підтримує політичну партію чи політичного лідера, вона це робить не критично. Тобто вона підтримує все, що робить та чи інша політична партія, чи той чи інший політичний лідер. Я вважаю, що це фундаментальна помилка, коли ми віддаємося на волю того чи іншого політичного лідера і політичної сили, не аналізуючи їхніх дій конкретних, не критикуючи їх і не примушуючи їх змінюватися на краще. Це стосується, зокрема, і моєї критики Європейської солідарності. Я вважаю, що я, до речі, хочу підкреслити, тому що в минулому відео воно ніби так не прозвучало, що я досі залишаюся прибічником Європейської солідарності і Петра Порошенка як найбільш ефективного політика, яких я бачу, ну, там, образно кажучи, умовно кажучи, в вищій політичній лізі України. Але це не означає, що я повинен схвалювати всі дії Європейської солідарності і Петра Порошенка. Останнім часом я вважаю і схиляюся до цієї версії, що, імовірно, в Петра Порошенка чи в Європейської солідарності з Зеленським і компанією існують якісь домовленості щодо стратегічних політичних питань. Тому що в стратегічних політичних питаннях ні Петро Порошенко, ні Європейська солідарність Зеленського і компанію не критикують. Що я маю на увазі під стратегічними політичними питаннями? Перше. Стратегія перемоги України. Вона досі з 2022 року не вироблена ні Зеленським і компанією, ні Європейською солідарністю, не запропоновано альтернативи. Тому що цей щоденний незламізм, вибачте, він був доречним в 2022 році, можливо, до контрнаступу 2023 року. Однак зараз він недоречний. Змінилися настрої в Європі, змінився президент Сполучених Штатів, змінилася ситуація на фронті. І продовжувати говорити словами того незламізму зразка 2022 року, я вважаю політичною близорукістю. Це перше. Друге.
Законність перебування Зеленського на посаді. Це стратегічне питання, тому що воно впливає на суб'єктність України. Ігнорування цього питання, я розумію, воно може бути вигідним з політичної точки зору, але опозиція, вона повинна хапатися за будь-яку помилку влади і в пріоритет ставити інтереси України, а не політичну доцільність. Вміти розробляти складні стратегії. І я вважаю, що Європейська солідарність повинна не обходити ці складні питання, а повинна вимагати від Зеленського довести, що він законно перебуває на посаді. Тому що, ще раз підкреслюю, це дуже спрощено. Мандат народу, який було дано на певний термін, ніхто не може продовжити, крім самого народу. І це при тому, що немає жодного офіційного рішення про те, що Зеленський на даний момент часу законно перебуває на посаді. Третє питання стратегічне. Необхідність виборів президента України. Я вважаю, що їх провести можна і треба, тому що у Верховної Ради з 2022 року було майже 3 роки для того, щоб ухвалити новий закон про вибори президента, я говорю лише про президента, не про Верховну Раду України, в тих умовах, в яких ми знаходимося, в нових умовах. Ми повинні визнати те, що є об'єктивними фактами. Об'єктивними фактами є те, що ми не зможемо як держава забезпечити виборче право усім громадянам. Ми повинні декларувати це загальне виборче право. Тобто, якщо людина з окупованих територій приїде на територію підконтрольну Україні, вона, звісно, повинна мати право проголосувати. Однак гарантувати це право ми не можемо. Як не могли в 2014 році, коли відбувалися вибори президента і Верховної Ради України. Як не могли в 2019 році. Так, зараз ця кількість людей збільшилась, але принцип від цього не змінюється. Ми вже провели два рази вибори, коли ми не могли забезпечити виборче право усіх. Однак ми ці вибори провели. Війна триває, і нам потрібно законний президент на посаді президента, який був би здатен вести перемовини від імені України. І я вважаю, що Європейська солідарність, як опозиція, яка декларує себе опозицією, вона повинна бити на ці питання. Вона повинна вимагати від влади відповіді на ці питання. Зрозуміло, що на Європейську солідарність накинуться. Ну, вибачте, це політика. Звісно, Європейська солідарність часто критикує владу щодо певних тих чи інших економічних рішень, щодо того чи іншого законодавства. Однак це тактичні питання. В стратегічних питаннях Європейська солідарність виступає заодно із владою. І в цьому я бачу ознаки якихось таємних домовленостей, невідомих суспільству, між Петром Порошенком і Володимиром Зеленським як двома лідерами. І я вважаю, це погано.
Тому що Порошенко і далі продовжує розмовляти з українцями деклараціями і гаслами. Він поїхав в Вашингтон на молитовний сніданок. Ну, це корисна політична подія, однак значення, яке їй надається, воно надмірне. Порошенко поїхав в Німеччину на з'їзд якоїсь партії. Він поговорив зі сотнею чи з двома сотнями людей. Це корисна політична подія. Однак вона не має того політичного значення, яке їй надається в соцмережах Європейської солідарності і Петра Порошенка. Тому, підтримуючи Європейську солідарність і Петра Порошенка, це не означає схвалювати усе, що вони роблять, кажуть і не роблять. Це означає, якщо ви раціональний виборець, критикувати їх, стимулювати, ставати кращими для того, щоб в майбутньому вони виграли вибори під час боротьби за владу, тому що в цьому і є їхнє завдання як політичної сили Європейської солідарності і політика Петра Порошенка. Ось так потрібно підтримувати партію і політиків. Слава Україні!